У передвеликодні тижні пекарні виробляють паски та різноманітну випічку. Яких традицій у випічці дотримуються на Буковині? Далі у сюжеті.
Пекарня з Чернівців напередодні великодніх свят випікає паски за традиційними старовинними рецептами.
Ми все-таки притримуємося традиційних рецептів паски. Я кажу, де йде мука вищого гатунку, ми беремо таку саму кращу муку. Далі додаються яйці, молоко, сметана, молоко, теплі дріжджі. Це більшість така традиційна паска. І родзинки. Родзинки або йдуть цукати. Звісно, мені подобається, коли зверху прикрашається або білком, або шоколадом і просто присипкою. Присипка може бути різних кольорів, як від ніжного розового до жовто-блакитних. Але в більшості це або простий кекс, або солодкий, ну, калач, хліб у нас називають. І зверху ми виробляємо хрестик, ставимо ті прикраси, які в нас полюбляють у більшості в нашій області.
До пекарні звертаються волонтери, які замовляють пасхальну випічку для військових.
Сьогодні вже звернулися за паски, кекси, і ми додали ще вафельки від себе солодкі, щось від себе навіть ще особисто. А так, ну так, які запитання йдуть, чим треба, чим коштами, чим виробом нашими, то хочеться передати так, як Соломія моя каже, частинку душі і серця від нас. І хочу запросити всіх, що в п'ятницю теж от громадська організація «Крик душі», що будуть робити на Кобилянській, от від карети і сюди вже до Вірменського будуть. Ми приймаємо участь в ярмарку, теж буде на підтримку наших Збройним силам.
У пекарні для дітей постійно проводять майстер-класи.
Ну, мета – це перше ознайомлення дітей взагалі з професією, взагалі, що таке хліб, де він робиться, печеться, важко, не важко. От вони приходять на виробництво, вони через півгодини кажуть, мене вже руки болять, мені вже важко, вони всі їсти хочуть, пити. І того, звісно, було таке, що ознайомлення самі руками. Ми їм даємо у більшості дрожжеве тісто. Це от сьогодні вони роблять у нас кекси, тому що наближається свято, Великдень.
Євген Пасилюк, Олена Кричко, Михайло Урбанович. Новини C4.